За словами угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана, нещодавно він пропонував нашому президенту Зеленському влаштувати різдвяне перемир'я разом із крупним обміном полоненими. На що, за словами Орбана, Зеленський категорично відмовився. Якщо це правда, то це, вибачте, триндець. Як для країни, так і для нашого президента. Ну, чому для країни? Ну, тому що армія, вибачте, стікає кров'ю. Особливо на Покровському напрямку, та й на багатьох інших. Армії дуже-дуже потрібна передишка. Крім того, будь-яке перемир'я річ така, що з нього, в принципі, можна і не вийти. В сенсі домовитись про його продовження. Після одного перемир'я відразу перейти на інше перемир'я. Весь світ підключиться з Америкою на чолі, щоб це перемир'я продовжити. Може, воно колись і до миру доведе. Це виходить, ну, якщо Орбан каже правду, ця можливість була проігнорована. По-друге, а що думають наші партнери? Західні партнери, які дають гроші? Вони горять бажанням, щоб ми відвоювали свої території. Вони горять бажанням давати на це гроші і дивитися, як їхні гроші зникають оцю бездну війни. Тим більше на фоні цих розмов про багатомільярдну корупцію в Україні, що їхні гроші зникають взагалі в якусь чорну бездну корупційну. Да вони будуть щасливі, якщо ми погодимося. Плюс партнери Росії – Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, Казахстан ці всі і так далі. Так вони ж всі говорять, що треба припиняти війну, заключати перемир'я. Якщо ми погодимося, то агресором в їхніх очах, в цих вузьких китайських очах, буде Путін, а не ми. Тому що зараз в китайських очах ми обоє рябоє, не треба ніяких ілюзій мати. Вони просто вважають, що це білі між собою щось там з'ясовують стосунки і не хочуть зупинятися. Але коли ми скажемо, ми за перемир'я, а Путін, наприклад, не захоче, ну тоді Сі Цзіньпін скаже, ну вибач, дорогой друг, товариш і брат Путін, але вони згодні на перемир'я, чого ти не зупиняєшся? От. Ну і третє, нарешті. Вірніше, ще один тут же аспект, третій, що на те, щоб забрати своїх людей із полону, можна і на якісь жертви піти. Я не знаю. Відмовитись, наприклад, тимчасово від відвоювання якоїсь території.
Залишити її в руках ворога задля того, щоб забрати людей. Ну і внутрішньополітичний аспект. Я не знаю, хто внушає, хто накручує президента на тему, що всі українці мріють воювати до останнього живого солдата. Але я більш ніж впевнений, тут куча можна досліджень привести, куча висказувань, да просто в бар іти, поговорити. Його виборці, ті, хто за нього голосували і хто можуть за нього проголосувати знову, вони будуть раді будь-якому перемир'ю. Вони матюкаються, коли він говорить, що ми будемо воювати, поки все не відвоюємо. Страшно матюкаються. Та й не лише його виборці, широкий спектр електоральних верств це підтримує. Ну, є 2-3% свободівців, які не підтримують, які готові воювати до останнього. Є серед них такі, що радше згинуть, ніж захочуть побачити частину України окупованою. Але їх не дуже багато. І саме головне, ці 2-3% свободівців за вас, пане Зеленський, ніколи не проголосують. Вони скоріше бюлетені зіпсують, ніж будуть за вас голосувати. Тому на них орієнтуватися вам точно не варто.